Доброго дня всім! Як і казав в попередньому відео, сьогодні будемо сіяти сою і прикатувати. Товариш вже сіяти почав, передіскував поле в два сліди, а це вже почав сіяти. Ось пішов уже на четвертий круг по полю. Підійде, тоді розповім. А зараз покажу вам коток. Коток також не мій, а товариша Вовки. Це він склепав, як кажуть, на скору руку. Але я думаю, дуже удачно. Ось дивіться, які тут коліщатка стоять на 22,5. Це, напевно, із МАЗа, з машини. О, 8 штук. Ну, це ширина котка 3 метри. Ну, з рамкою 3,10. Габаритненький. Ну, для ловола, думаю, так нормально. Другою передачею по полю тягне він нормально. Ну, можна і третьою, ну тоді починає смикати. Ну та попробуємо, покажу. Ось бачите, <clears throat> з чого зроблений: квадратна труба 40 на 40. Підшипники, я так поняв, мабуть, 306 з натяжними втулками в корпусах. О. Тут, звісно, <coughs> оце дишло так зване, можна було б трошки усилити. Це таке арматуринка слабувата. Ну нічого, це слабша. Ось прут товщий такий, мабуть, на 14. Оце арматуринка восьмерочка. І якраз під винт. Не під винт, а під штир трактора. Тут у мене причіпне зроблене зверху шар для прицепа. Є в мене саморобний прицеп. Ну а так. Підійшло для котка. Оце сіно такий. Ну так, проти трактора розміри величенькі внушають. Прикатує непогано.
Ото там, де колеса сходяться, такі, наче бугорочки є. Ну, все одно прикатано. Оце ось отут ось. Прикатано все одно. Хоч так прикатано краще, чим зовсім не прикатано. Ну, прикатує непогано. Ось він їде вже четвертий раз. Сіялочка, питаю, де купував. Говорить, що на Західній Україні. Яке місто не хоче, каже, не хочу рекламувати чоловіка, в якого купив, який виготовляє. Ну, сівалка непогана. Сіяли минулого року нею і цього року. Ну, вони ячмінь сіяли нею, і пшеницю. Правильно, а то ми привикли, що в нас як на село в одного чи в двох людей трактора є та сівалки, то вони, значить, царі й боги. А простий люд завжди повзає на колінах. Потрібно, щоб була конкуренція. Тоді і ціни нижчі, і людям не так обідно. Не в усіх гроші є, в одних їх багато є, в других менше, в третіх зовсім мало. А їсти хочеться всім, і жити всім хочеться. Так що я думаю, що допомагати треба. І ніколи не треба дерти три шкури. Ось. Взяв Вовка сою досипати. Зараз під'їде, подивимося на сівалочку. Сівалочка захват 2,25. Трактор МТЗ 80, противага яка, передній міст із Т-40, половина. Дивіться. Поїхав нерекламний хлопець. Ну нічого, хай їде. Зараз ми його догонимо. Якщо так не догонимо, то догонимо назустріч, як будемо коткувати.
О. Поїхав на п'ятий круг уже. Ну, а ми будемо їхати прикатувати. Зараз заводимо ловола свого, включаємо якусь передачу і вперед. Так. Тракторець напрацював вже 1211 мотогодин. Не видно із-за руля, не можу показати. Ну, ніби все нормально. Недавно підрегулював клапана. То, дай Бог, працює. Ну що, пробуємо. Поїхали на зустріч. Раз вовка тікає, будемо йти на перейми йому. Якщо заїду на ячмінь, нічого страшного, ячмінь мій. Вперед. Першою повишеною. Їдемо. Вже помалу другою. Їдемо. Поїхали вперед. Зараз покажу вам, як прикатує. Дивіться, зразу різниця є, де прикатане, де не прикатане. Оце такі ось трошки тракторний слід залишається, трошки бугорки від котка, ну зовсім друге діло, дивіться. Я думаю, все нормально, все хорошо. Рухаємось далі. Добавляємо швидкості. Перша, друга, це нормально, спробуємо потім третю. Вперед.
Третя передача. Гони по 440 метрів. Потрібно проїхати 15 разів туди і назад. Зараз подивимося, як їде. Дивіться ще яка різниця між прикатаним і неприкатаним. Їде п'ятий круг. Зараз ми його привітаємо. Волка. А так от, хлопці, продовжуємо роботу. Другою передачею. Синхронізаторів на коробку немає. Як перемикають. Ну, так воно у всіх. Катаємо. Так. Потихеньку заходимо в поворот, щоб не влізти у Славутичанське поле, бо будуть неприємності. Ширина гонів 91 метр, а довжина 440. Це тут 4 гектари.
Ось зламали, напевно, сіялкою стовпа, де межа. Ну, це потрібно буде взяти лопату або бур і приїхати закопати. Ну то потім. Добре, продовжуємо роботу. Вирішив з первої зразу третю включити.
А тут ось земля мокра під краєм. А видно грудки мокрі. Трошки зараз іще втрамбуємо. Ну, ось така робота. Не буду я знімати так, як їздити ще 15 разів, нащо його одне й те саме показувати. Хай Вовка сіє, а я прикатуватиму. Все одно по швидкості і по захвату я його дожену. Тому успіємо. Хай проїжджає, скільки там, а наше потім попереду. Буде цей год вирощувати сам. В нього є всі записи минулорічні, де ми записували, коли що робили, коли чим бризкали, які норми, які пропорції. Все є. Всі карти в руки. Якщо є бажання, хай працює. А це попросив, щоб я допоміг прикатати йому. Ось так то. Хлопці, так що не таке все страшне, як кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють. Сіють усі. І зараз знають все всі. Є інтернет. Ну, інтернет інтернетом, крім того, є старші люди, які працювали в колгоспах і в радгоспах, також що підкажуть.
Ось так. Закінчимо із соєю. Тоді вже будемо бризкати ячмінь від осоту. І ось подивіться вже, які клинки, рядом посадка. Тут і дуб, і широколистий клен ось. Бачите, які листи, чи чорноклин, як там його називають по-різному. О, так що обов'язково треба бризкати, щоб не було пізно. Ось так. Зараз під'їде, може, ближче хоч. Подивимося на сівалку. А може, й не захоче, щоб знімав. Соя, який сорт, я й не знаю. Минулого року в селі у фермера купили, то вона вродила в нас хорошо. Із 4 гектарів зібрали ми 13 тонн 600 кілограмів. Та я вже розповідав. Так що навіть якщо оптом здаси, по 10 тисяч прямо з поля закуповували, то 136 тисяч. Ну, все добре. Буду закінчувати відео. Дякую вам. Кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, справа ваша. До побачення.